Привіт, малята! Я хочу разом з вами викласти таку саму картинку з геометричних фігур, як ця. Зробимо? Вперед! З чого ми починаємо будувати дім? Спочатку робимо фундамент під землею, потім будуємо стіни. Вони схожі на геометричну фігуру квадрат. І тому ми беремо квадрат і ставимо його на землю. Ось так. Над стінами ми встановимо дах. Він трикутної форми, тому беремо трикутник і ставимо на квадрат. Ось так. На даху ми збудуємо димовихід. Він має прямокутну форму, тому ми на трикутнику з правого боку поставимо прямокутник. Кожен будиночок має вікна. Вікна квадратної форми, тому беремо маленький квадрат і викладаємо на великий квадрат. Всередину будинка ми потрапляємо через двері. Двері прямокутної форми, тому беремо прямокутник і приєднуємо справа біля квадрата. Двері ми відкриваємо ручкою. Ручка у нас круглої форми, тому ми беремо круг і кладемо на двері. Малята, зверніть увагу на діток, які на майданчику біля будинку. Одна дитина прийшла з повітряною кулею овальної форми, інша дитина прийшла з повітряним змієм, схожим на ромб. Давайте викладемо з геометричних фігур ті ігри, з якими дітки прийшли. Повітряна куля у нас схожа на овал. Ниточка, за яку її тримають, схожа на прямокутник. Виклали? Змій у нас схожий на геометричну фігуру ромб. Ниточка, якою його тримають, на прямокутник. Виклали? Молодці! Дітки, я вам дуже вдячний за вашу роботу. Мої друзі теж дуже задоволені тим, що ви зробили.